Привіт, це Макс, а це видавництво Rozum. Мої вітання. Зараз плюс тридцять і я в худі, тому анонс буде коротким. Видавництво Rozum локалізує українською зоопарк Нью-Йорка. Окей, без жартів. Гра претендує по-справжньому на майбутній хіт, і зараз я вам розповім чому. Почнемо з того, що це гра легендарного майстра геймдизайну Уве Розенберга. Цей чоловік вміє робити цікаві настільні ігри, і ця не є виключенням. Уявляємо собі зоопарк, з якого тікали головні герої мультфільму «Мадагаскар». Але ваша задача привести цей зоопарк до процвітання, будуючи вольєри, атракціони та розмножуючи тваринок. На початку кожен гравець отримує свій стартовий планшет, а також початкових тваринок. Далі викладається ігрове поле та компоненти у центрі столу. Значна перевага цієї гри у тому, що правила тут абсолютно прості. У свій хід ви завжди переміщуєте слона. Залежно від кількості гравців, ви можете його пересунути від одної до трьох зон або ж від одної до чотирьох. І зупинитися можна на точці отримання нових вольєрів або ж на локації добору нових тварин. Від цього і буде залежати, яку дію ви виконаєте. При виконанні дії додавання вольєру вам потрібно одразу мати тварин, щоб його заселити. А для дії отримання тваринок вам потрібно одразу кудись їх заселити. І для цього, окрім вольєрів, у вас будуть будиночки. І до того ж слон буде періодично проходити через точки розмноження. І в одному чи двох ваших вольєрах пари тваринок можуть привести потомство, якщо є вільна клітинка. А ще, коли ви повністю заповнили вольєр тваринками, то ви його замінюєте на атракціон. А це хороший спосіб залатати дірки на вашому ігровому планшеті. Бо перемагає у грі той, хто першим заповнив все своє ігрове поле. Отже, зважаючи на нескладні правила, приємний геймплей та компоненти, ми можемо назвати цю гру розкішною для сімейних вечорів. Тетрісоподібна механіка у поєднанні зі збором тварин у свій зоопарк мають зацікавити як дорослих, так і дітей. І до того ж ви тут постійно будете візуально спостерігати за масштабуванням вашого зоопарку, що під час партії приносить лише позитивні емоції. А негативних емоцій, які можуть періодично виникати через взаємодію між гравцями, тут немає. Гра виглядає круто, і це факт. І не треба писати у коментарях круто, бо я лайкну ваш коментар. Майстер погроз. Краще напишіть своє бачення, з ким би ви пограли у цю розкішну гру. А якщо підпишетесь на канал, то у вас відкриється нова здібність обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.